Розглянемо 19-те тестове завдання. Паразитичні найпростіші, що живуть у крові людини, зокрема трипаносоми, мають проблеми з поширенням, оскільки контакти кров-кров є малоймовірними. Утім, еволюційний розвиток привів до полегшення передавання цих паразитів від людини до людини. Укажіть найбільш вірогідний шлях удосконалення способів передавання кров'яних паразитів. А. Спрощення життєвого циклу, проміжні стадії розвиваються в ґрунті. Б. Ускладнення життєвого циклу, проміжні стадії розвиваються в комахах. В. Багатостадійний життєвий цикл, проміжні стадії розвиваються в молюсках. І Г. Простий життєвий цикл, фекально-оральний спосіб передавання. Давайте вертатися до самого запитання. Що ключовими словами? Вас питають про трипаносоми. Згадуйте, трипаносоми – це є одноклітинні джгутикові, паразитичні джгутикові, які паразитують в крові людини, в клітинах крові людини. До таких же одноклітинних паразитичних ще належать що і лямблії, і лейшманії, але все ж таки трипаносоми. Трипаносоми – це є паразити, які передаються мухою ЦЦ. Тому, наприклад, муха ЦЦ, яка є проміжним хазяїном, кусає антилопу, в крові якої є трипаносоми, або людину, яка хворіє на трипаносомоз, і якщо вона потім вдруге вже буде кусати, що вкусить здорову людину, то вона таким чином через свій ротовий апарат може передати тих збудників, цих паразитів до крові здорової людини, і вона захворіє на трипаносомоз. Тому зрозуміло, якщо ми говоримо ще про життєві цикли, про які теж іде мова, є поняття простого життєвого циклу, це цикл, в якому не відбувається чергування поколінь, яких статевого і нестатевого, наприклад, спорофіту і гаметофіту, якщо це мова йде у рослин, або що статевого покоління і нестатевого, як у кишково-порожнинних, або чергування яких хазяїв, проміжного і остаточного. Що собою являє остаточний хазяїн? Це є організм, в тілі якого паразит розмножується статево. Який хазяїн називається проміжним? Це є організм, в тілі якого йде нестатеве розмноження паразита. Зрозуміло, що якщо трипаносоми передаються комахами, тобто мухою ЦЦ, яка належить до комах, то правильною відповіддю є відповідь Б. Ускладнення життєвого циклу, проміжні стадії розвиваються в комахах.